Я завжди підкреслюю, що одна із самих головних наших проблем – це інституційна слабкість. Та система, яка була зароджена з часів нашої незалежності, виявилась достатньо неефективною, особливо в останні часи, коли державне управління стало абсолютно неефективним і фактично призвело до послаблення нашої країни в багатьох сферах життя. І один із самих важливих наших викликів на сьогодні – це є подолати інституційну слабкість, сформувати систему державного управління таким чином, щоб вона була ефективною, щоб ми могли вибудовувати абсолютно чітко наші дії, координувати їх. І в основі будь-яких змін має бути якість. Якість нової системи державної служби, нова якість кадрового потенціалу. І ми багато часу йшли до того, щоб розпочати реформу державної служби. І фактично з 1 травня 2016 року цей процес розпочався. Багато було розмов про те, що уряд не розпочне цю реформу або розпочне і якимось чином зупинить. Але ми довели, що за цей рік ми не зупинили цю реформу, а навпаки, вже здобули власний досвід впровадження. Можливо, нам потрібно вдосконалювати систему, і це абсолютно природній процес. Ви знаєте, я згадую, що в тому числі і в цьому залі ми збирались декілька років назад, і 2, і 3 роки назад, і обговорювали питання децентралізації влади, да, створення нової системи управління на місцевому рівні. І тоді теж дуже важко було пояснити, а що ж таке децентралізація, що таке місцеве самоврядування, який буде результат. Але сьогодні вже абсолютно чітко можливо сказати, що пройшло 3 роки, і ці результати можливо побачити в кожному куточку нашої країни, в кожному місті, в кожному селищі. Вже з'являються у нас об'єднані територіальні громади, які є самодостатні і мають фінансові ресурси, і можуть ефективно вирішувати ті питання, які перед ними стоять на тій чи іншій території. Щось подібне ми сьогодні проходимо і щодо реформи державної служби. Ефективна система державного управління, якісні кадри, чітка пріоритетність в завданнях, формування якісної політики, здатність стратегічно мислити і ефективно вирішувати питання – це все дає можливість Україні розвиватися. Перед нами стоять сьогодні завдання Проведення ключових реформ. Ми маємо провести і пенсійну реформу в цьому році, земельну реформу, реформу освіти, охорони здоров'я. Ми маємо розпочати абсолютно конкурентний продаж державної власності, яка неефективно використовується державою задля залучення інвестицій, задля створення нових робочих місць. Ці завдання можуть вирішувати професійно тільки професійні державні службовці, які покликані якраз на виконання таких завдань. Вчора буквально, 26 квітня, уряд прийняв рішення розпочати реформу міністерств. Вже 10 перших міністерств будуть проводити необхідні зміни в своїй структурі. Ми прийняли рішення про те, що ми розпочинаємо процес спільно з нашими європейськими партнерами оновлення кадрів. Ми зможемо залучити нових 1000, можливо, і більше тисячі кадрів, які прийдуть на абсолютно нові вакансії, до яких будуть нові вимоги, які мають володіти новими компетенціями сучасними, які дозволять державній владі бути ефективною. Ну і саме головне, щоб ми побудували якісну систему надання послуг в нашій країні. Це теж все залежить від того, наскільки успішною буде реформа державної служби.